Вітаю вас! Для вас суперсекретна інформація. Скільки державних службовців мобілізованих? А ви ще не знали, що їх мобілізують? О, будете знати. На жаль, навіть є стільки загинули. Війна є війна. А скільки за кордону бігли? О, і це дані є, да, да. Але, напевно, сама сенсація. Ні, не спішіть, не спішіть, не спішіть. Значить, дивіться. Національний банк України розробив прогноз. Чим він цінний? А він розробив прогноз з урахуванням, коли закінчиться війна і як будемо відбудовувати економіку України після нашої перемоги. І от я для членів клубу економічної мудрості зробив відео, де ми це обговорили. Ну, по-перше, коли закінчиться. По-друге, як будемо відбудовувати. Коли буде економічне диво в Україні. Яке економічне диво? О, це дійсно дуже цікаво. Взагалі, ви зрозумієте, що будь-яка війна закінчується. І виникає запитання, а що буде потім? От як після нашої перемоги ми будемо відбудовувати нашу Україну? А? А, а це дійсно дуже цікаво. І от для членів клубу економічної мудрості цікаве відео. Якщо вас це цікавить, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте спонсором мого каналу і будете дивитись дуже багато цікавих відео про економіку. А зараз для вас! Скільки ж держслужбовців мобілізованих? Для початку, мабуть, скажемо, скільки їх взагалі. Я знаю, знаю, що брехня – це любима тема української спільноти. Особливо, щоб ця брехня була дурновата, безглузда і повна політичного срача. І тому, коли е, хтось починає говорити про державних службовців, у нас починається так. Погано, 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 вигнать, розігнать. <laughs> Да, да, є, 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 є. Коли питаєш, рідний мій, а ти можеш назвати цифру, а скільки у нас взагалі державних службовців? Мільйони! Мільйони! <laughs> Да, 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 я знаю, знаю, що от любу брехню український народ дуже кохає. Страшенно кохає. Правда! Очі ріже. Ще є, та є. Так ось зараз буде правда, яка очі буде різати. Це офіційні дані. Ну, у нас є таке Національне агентство по державній службі, щоб ви не дивувалися, є така структура. Національне агентство України з питань державної служби. Бачите це? І от вони опублікували дані по результатам першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. В Україні всього-навсього державних службовців сто п'ятдесят дев'ять тисяч триста тридцять три особи.
Ну що, падать з табуретки будете? Головою битися в пол будете? Верещать і кричать будете? Може, об стінку погатитись з криками «У нас багато держслужбовців». У нас їх дуже мало. Дуже мало. У нас дійсно дуже мало держслужбовців, що є, то є. Вступом в євроспільноту буде більше. Там і значно більше. І тому ці всі крики «треба розігнати всіх державних службовців», да, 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 це от якраз <laughs> все українське. Ну, я вам скажу, в інших країнах світу теж держслужбовців недолюблюють. І звертаю вашу увагу, не буде держслужбовців, не буде країни. Взагалі не буде. Взагалі ви зрозумієте, що основа держави – це державні службовці. Нема державних службовців, нема держави. Да? Ні, ну буде гауляйтер російський, ну так, ну. А так, да. У нас дійсно на сьогоднішній момент дуже мало державних службовців. І зарплата в них мізерна. Але істерика, крик, вонь, у-у-у, <laughs> така ще не дай Боже. Так от дивіться, ну, скажімо так, сто шістдесят тисяч державних службовців, із них мобілізували, ну, звичайно, за весь період чотири тисячі сто вісімдесят. Ну, звичайно, не всіх, але чотири тисячі. Багато. На жаль, із них сто тридцять вісім загинуло, а двісті шістдесят три поранені. Знаєте, якщо я цим військовому показав, він сказав, в рамках норми, норми, да, дійсно. Для вас, можливо, це трошки дивно, але, ну, як вам так пояснити, у військових є норма загиблих і норма поранених. І якщо це в рамках норми, вони говорять, а, нормально, нормально, нормально. Да. Ну це така от війна, такі от військові. Ні, ну розумієте, це не тільки ми придумали, дійсно, відсоток загиблих, це у всіх арміях світу, і вони враховують от війну і так далі. Це така ситуація. Ні, у нас менше, ніж в Росії, але... Але гибнуть і державні службовці. Що є, то є. Війна, є війна. А тепер сама сенсаційна інформація. На сьогоднішній момент в Україні вакансій на державній службі чотириста, ні, вибачайте, сорок тисяч сімсот шістдесят дев'ять. При цьому за перший квартал кількість вакансій зросло на тисячу шістсот шістдесят сім осіб. У нас на сьогоднішній момент катастрофічно не вистачає державних службовців. У нас шістдесят дев'ять державних службовців, ну тобто вакансій, це вакансії найвищого рінгу. Ну, щоб ви зрозуміли, державні службовці діляться А, Б і В. А – це замміністра, директор департамента, державний секретар. Ну, ви зрозуміли, хто. Це людина вже, ну, ну міністр це особа політична, трошки вона йде по-іншому. Тому що міністр – це Верховна Рада і так далі. А от замміністр – це не Верховна Рада.
Держав... Директор департаменту і так далі. Так от у нас ще шістдесят дев'ять вакансій не зайнято. Будь ласка. Да, дуже багато вакансій оці В. Що таке В? А от ви, наприклад, закінчили університет, або навіть ще не закінчили. Це В. Немає досвіду роботи. А якщо у вас є досвід роботи, ну, бажано керівної все-таки. <laughs> Ну, вважається так, що от ви були на бізнесі, працювали, але були керівником. Будь ласка, от вас уже Б. Тобто він уже, ви вже можете бути завсектора, відділу і так далі. І так далі. Ну, про що вважається, що якщо ви хочете покерувати в міністерстві відділом, то бажано, щоб ви доказали, що у вас є опит, керів-, опит керівної роботи. Досвід, точніше, вибачаюсь, керівної роботи. Тоді, будь ласка. І на сьогоднішній момент, якщо ви захочете працювати на державній службі, не блат, не взятки, нічого не треба. От ви прийшли, вас прийняли. Я ще раз говорю, за перший квартал звільнилось. Ну, от зараз не звільнилось, а добавились тисяча шістсот шістдесят сім нових вакансій. Тому що люди звільнили. От така ситуація. А бажаючих все менше, менше, менше. При цьому, як ви самі розумієте, мобілізація продовжується і, виходить, державних службовців ще й мобілізують, і катастрофічна ситуація. Я не жартую. У нас зараз іде до колапсу державного апарату. І ще раз нагадую, якщо не буде працювати державна служба, держава зникне. Війна вже ніякого значення не буде. Вона, от пам'ятаєте, от ви тут бігаєте, розповідаєте, так хоп, як карточний домик. Тому що державна служба – це все. От у вас світло горить? Да. Вода є? Да. Зарплату ви отримаєте? Да. Ну не говоря вже про те, що все інше, що існує, це державна служба. Якщо вона, ну скажімо, не може працювати, або, або нема кому працювати, держава нема. Розумієте? Отак от це працює. Тому я розумію, да, державну службовців треба матюкати, проклинати, ругати, але це одна із причин, чого люди не хочуть йти працювати державним службовцем. Розумієте, така ситуація е, такого хамства або такого, такої, знаєте, антиістерії, ну, раніше не було. Ні, ну я говорю, державні службовці завжди матюкали, проклинали і так далі, але все-таки було хоч якась трішки баланс. Зараз зірвало все. Ну, на сьогоднішній момент от у нас всі винні державні службовці. Не ви з кумом, які крадете гроші, крадете, не платите податки, контрабанди торгуєте, махінації. Так не ви, ні. А от поганий міністр, якраз міністр, рятує економіку України, рятує те, щоб вона не розвалилась, щоб ви хоч з кумом хоч щось Лежить. Але ні, міністр погано, погано, ну, да. І оце наша говорить. У нас дійсно на сьогоднішній момент частина державних службовців, які працювали до цього, просто звільнились, говорять, ну в такому хамстві працювати неможливо. Просто. Ні, ну розумієте, я говорю, що є, є рівень, а є просто, ну це вже просто нереально. Тому що робота державного службовця дуже тяжка. Надмірно тяжка. Він вирішує дуже складні питання, коли їх не так просто вирішити. А тут ще... <laughs> Ну і війна, відповідно, самі розумієте. Ну і ще одна причина, чого державні службовці зараз, ну, не хочуть люди йти, це антикорупційна боротьба. Е, звільнилось дуже багато людей, і я так розумію, то ці вакансії теж з'явилися, тому що люди просто говорять, за такі гроші хай самі борються з корупцією. Тому що що відбувається? Дивіться, дуже часто міністр, замміністра, департамент, для того, щоб у вас було світло, вода, гроші, щоб взагалі держава існувала, дуже часто йому приходиться, що називається, знаходити компромісні рішення, які не завжди можна обкласти паперами. А раніше це проходило. А зараз ситуація. Людина дійсно забезпечила роботу, світло працює, вода працює, все працює. А, а НАБУ кримінальну справу проти неї, тому що вона порушила інструкцію одну, другу, третю, четверту. Звичайно, людина говорить, нафіг, нафіг я оце робив і старався, щоб у людей було світло. Ну, краще хай без світла. Зато він нічого не порушив. Геніально? Браво. І дійсно, яка частина людей просто звільнилась, говорить, ні, так не працює. Ну, розумієте, по-перше, дійсно, виходить, ви вимагаєте, щоб ми це все зробили в умовах війни, в умовах оці всього, ну, такої дійсно проблематичності, щоб це все відбудували, запустили, там ракети розгатили, зап... це все ви, це ви хочете. Але при цьому ви хочете, щоб ми яким-то чином а, виконували всі нормативи інструкції, хоча одна протирічить іншій. Да. І на сьогоднішній момент дійсно велика частина людей просто, от щоб ви зрозуміли, що так багато вакансій. Ну от ви, наприклад, от ви хоч, будь ласка, на сьогоднішній момент без проблем. Без взяток, без всього вперед. Вперед. Але виникає проблема, ви приходите, ну там от, ви навіть можете тут зайти на цей сайт, там є куча вакансій, зареєструватись, говорить, хочу, будь ласка. Да, перше діло, вас будуть якби вашу анкету перевіряти. Перевіряти буде, ну це, ен зе ка, <laughs> які прийдуть вообще. І, коротше, коли ви поспілкуєтесь, ви зрозумієте, ні краще діла немає. Коли вони фактично, ну, вас поплюжать, Тільки тому, що ви хочете працювати або працюєте. Що б ви не зробили, все злочинне. Абсолютно все. Ну, ні, у нас дійсно, у нас, говорю, дві крайності. З однієї сторони народ хамить, ну, проклинає, це логічно, ну, війна ще. З іншої сторони антикорупційні, які просто кришу зірвали. Дві крайності. Як результат, <laughs> причому корупціонери як були, так і залишилися. Ні, у них всі папірці, все є. Не хвилюйтеся. А ті, хто дійсно намагається щось зробити для людей, вони не вилазять <laughs> з допитів і так далі. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент така ситуація. Куча вакансій. Причому звертаю вашу увагу, якщо ви так математично прикинули, сорок тисяч, навіть сорок одна тисяча до ста шістдесяти тисяч працюючих, це дуже багато вакансій. Дуже багато. Надмірно багато. Розумієте? Ну так, такої диспропорції ніколи ще не було. Ну, і ще було б зрозуміло, якщо, наприклад, ну, тисяча шістсот і там тисяча або півтори тисячі вакансій. Ну, сорок тисяч. Це вже жах. От така от ситуація. Добавилось називається. І під кінець. А скільки державних службовців за кордон убігли? Ну дивіться, тисяча сто вісімдесят державних службовців зараз знаходяться за кордоном. Але за перший квартал двісті чотири вернулися. Ну, держслужбовці різні, там і жінки теж є, як ви розумієте, не тільки чоловіки. Причому жінок, щоб ви звернули увагу, більше державних службовців, ніж чоловіків. І як результат, хтось виїхав з дітьми, хтось вернувся, ну а хтось прийняв рішення, що вертатись не буду, <laughs> буду за кордоном. Так що, от така ситуація. Да, дійсно, у нас на сьогоднішній момент є дуже велика проблема з державною службою. Так що лайте далі. Чим швидше розвалимо державний апарат України, швидше грохнемо Україну. І ви тоді будете довольні, як завжди. Є така дурність, так. Люди ніколи не цінують нормальне життя. Що є, то є. Чому? Не знаю. Такі люди. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.